Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Пропоную вам загадку відгадати. Вона ходить полем, гаєм і частує всіх врожаєм, яблучками у садку, ще й грибами у ліску, а на полі бурячками, морквинкою, огірками. Чарівниця щедра ця зветься
Осінь золота. Малята, красуня осінь запрошує вас до себе в гості і приготувала для вас цікаві завдання. Але спочатку пропоную математичну розминку. Скільки в білочки хвостів? А скільки вушок у зайців? Скільки лапок у котів? А в трикутника кутів? Скільки пальців на руці? А скільки пальців на нозі? Скільки сонечок у небі? А скільки шерсті на козі? Молодці, малята, а ось і перше завдання від осені. Подивіться уважно на малюнок та скажіть, скільки ваз ви бачите? А чи однакові вони за розміром та кольором? Згадайте, як ми можемо перевірити, яка ваза більша? Так, способом накладання. Накласти один предмет на інший. Якого кольору ваза більша? Так, зеленого. Малята, подивіться, а листочки однакові чи різні? Чим вони відрізняються? Давайте перевіримо, який листочок більший. Правильно, листочок червоного кольору більший. А зараз давайте наші листочки поставимо в вазу. Як ви думаєте, у велику вазу листочки якого кольору ми поставимо? Червоного. А в маленьку? Жовтого. Порахуйте, скільки червоних листочків. А жовтих? Яких листочків більше? Малята, наступне завдання від осені. Розгулявся вітерець, хмаринки розігнав. Пустував він, веселився й цифри всі перемішав. Подивіться уважно і скажіть, якої цифри не вистачає? Так, цифри 2. А на цьому листочку цифри 3.
А на цьому листочку якої цифри немає? Так, цифри 5. Молодці, малята! А зараз осінь та я пропонуємо трішки відпочити. Вітер дерева гойдає. Ось так. На землю листочки кидає. А ми ті листочки збираємо і весело з ними граємо. Малята, ви вже знаєте, що осінь пора мінлива. То сонечко світить, то дощ накрапа. А ось і перша хмаринка осіння до нас звідкилясь поспіша. Осінь просить нас зобразити обличчя хмаринки за допомогою геометричних фігур. Назвіть, які геометричні фігури ви бачите. Як ви думаєте, з яких геометричних фігур ми зробимо очі нашій хмаринці? З кругів. Скільки їх? З якої фігури носик? З трикутника. А ротик? Правильно, із прямокутника. Порахуйте, скільки геометричних фігур ми використали. Молодці, малята! Подивіться, яка чудова осіння хмаринка у нас вийшла. А нас чекає ще одне завдання від осені. Тішився вітерець, гуляв, геометричні фігури перемішав. Тепер вони заблукали і не в свої домівки попали. Розгляньте уважно малюнок. Назвіть, які геометричні фігури ви бачите. Як ви думаєте, яка фігура тут зайва? Чому? Так, зайва куля, бо це об'ємна фігура, а інші плоскі. Назвіть фігури на цьому малюнку. Яка фігура тут зайва? Чому? Правильно, овал, бо це плоска фігура, а всі інші об'ємні. А тут яка фігура зайва? Тут немає зайвої фігури, бо всі вони плоскі. Молодці, малята! Ви виконали всі завдання від осені, і вона вам за це дуже вдячна. А наше заняття добігає кінця, і на згадку про нього осінь пропонує вам за допомогою малюнка розповісти, яке завдання вам сподобалося найбільше.
А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші фото. Ви всі добре працювали, на занятті не дрімали, гарно всі відповідали, всі завдання розв'язали. Тож скажу вам у кінці, ви всі, малята, молодці! До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!